Вчора вдень російські окупаційні війська вдарили по місту Нікополь, внаслідок чого від влучання снаряду у багатоповерхівці зайнялася квартира. Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік 50 56 років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома. До ліквідації пожежі були залучені 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом через обстріл у місті пошкоджені до 10 багатоповерхових будинків та дитячий садок. Також понівечена лінія електропередач. У Покровській громаді ворожі снаряди побили приватні будинки, 100 сонячних панелей та пошкодили автокран. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Цієї ж ночі російська окупаційна армія знову поцілила по Нікопольщині. Ворог спрямував туди майже чотири десятки снарядів з важкої артилерії. Обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. На щастя, минулося без постраждалих. Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.
Дякую, брифінг завершено.